Привіт, я Величко Микола, і я хочу стати головою шкільної ради. Поспілкувавшись з деякими учнями, я зрозумів те, що у школі саме основна проблема – це нудні перерви. Якщо я стану шкі... головою шкільної ради, я обіцяю вам, що не буде більше нудних перерв та буде дуже гарне спілкування між учнями. Також я вирішу деякі шкільні проблеми, а також учнів.
Як ви відноситесь до Миколи Величка?
Микола дуже гарна людина, умний хлопчик, значить, і гарний кандидат на президента школи.
Дуже добрий, дуже добрий хлопець, вміє дуже добре домовлятися з вчителями.
Миколи Величка.
Дуже класно. Ваше відношення до Миколи?
Дуже добра людина.
Ваше відношення до Миколи?
Добрий кандидат.
Голосуйте за Миколу!
Микола дуже цілеспрямований, е, інтелігентний, розумний хлопець, який вміє вдало приймати рішення. Він цілеспрямований і він е, вміє мислити раціонально. Тому я дуже позитивно відношуся до Миколи. Це один з моїх е, найулюбленіших учнів.
Святим вогням, зорі там лиш посміхнись. Я поглянув тобі в очі, силуети кажуть.